Порушив правила дорожнього руху. Вранці 18 листопада на дорозі державного значення Н-10 сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига трапилась аварія. У селі Вістова зіткнулись дві автівки.
70-річний керманич «Мерседес Спринтер», мешканець Надвірної, не дотримався швидкості руху та дистанції. І як результат виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із автомобілем марки «Форд Мондео». Останнім керував мешканець Львівської області 1990 року народження.
Внаслідок аварії травми отримали двоє водіїв та троє пасажирів «Мерседес Спринтер». Вони мешканці Надвірної. А також п'ятирічна пасажирка «Форд Мондео». Всіх потерпілих госпіталізували.
За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом. Поліцією призначено ряд експертиз, після проведення яких будуть встановлені остаточні причини аварії.
Транспортні засоби поміщено на арешт майданчик. Поліція закликає водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».